У Луцьку продовжили капремонт проспекту Волі. На проїжджій частині встановлюють острівці безпеки. У Волинському обласному госпіталі ветеранів війни відновлюють мовленнєву активність військовослужбовців.
Б, П, П, Ба, Па, Па.
У колекції Волинського краєзнавчого музею зберігається головне покривало кримських татарок – марама.
Давня річ, цінна річ, але що, де використовувалося, що це за значення, нетипове для Волині.
У Луцьку робітники встановлюють острівці безпеки на проїжджій частині. Вони будуть розташовані на пішохідних переходах проспекту Волі.
Порахуйте, скільки пішоходів, стільки має бути.
Робітники зрізають шар асфальту на дорозі, вкладають бруківку та бордюри. Один з острівців безпеки поруч з міським центром меддопомоги. Його вже вимостили і над ньому встановили дорожні знаки. Заступник директора фірми-підрядника Сергій Володько телефоном розповів Суспільному, що планують зробити вісім таких острівців. На їх встановлення пішоходи реагують так.
Вважаю, що якщо посередині перечекати, то це добре. Трошки незручно, бо треба піднімати колясочку.
Я думаю, якби їх вище зробили, було б набагато краще, там, де машини їздять, бо вони можуть виїжджати, типу, і збивати так само ці знаки, і людей так само.
Підвищує безпечність, я думаю. Ось, і побільше б таких в Луцьку.
Не розумію, навіщо вони. Ну, то так мало місця, а ще ці острівці.
Не потрібні, вони заважають. Це ви з часом побачите, що дуже багато тут буде аварій. Це будуть машини влітати на повному ходу.
Водії легкових автомобілів і громадського транспорту, які їздять проспектом Волі, про нові острівці безпеки говорять таке.
Оці, що от зараз будуються нові, вони недоречні взагалі. Ну вони заважають, вони заважають руху. Їх, їх багато стоїть по Луцьку, я не знаю для чого вони. Яка безпека? Щоб людина змогла сховатися, так є пішохідний переход, водій має бути уважним і все.
Заважають рухові.
Великий габаритний транспорт.
Габаритний транспорт не проїжджає.
Зі слів заступника керівника директора фірми-підрядника Сергія Володька, завершити будівництво острівців безпеки на проспекті Волі планують до кінця травня. Після цього підключать електроживлення до дорожніх знаків про об'їзд перешкод, щоб вони світилися вночі. Їх встановлюють в ході реконструкції проспекту Волі. У березні керівник департаменту житлово-комунального господарства Луцька розповідав, що загальна вартість робіт сімдесят мільйонів гривень, і ця сума може змінюватися. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцькій громаді в селі Всеволодівка працівники Волиньобленерго демонтували електроопори, які, зі слів місцевої жительки Людмили Корнилевич, встановлював за власні гроші її батько.
Як ви знімали минулий раз дроти тут, ви казали моєму чоловіку, що ви віддасте, якщо нам буде потрібно.
Зараз ми інженера наберемо.
Майстер дільниці Волиньобленерго Микола Глова каже, що електромережі не функціонували. Після демонтажу їх завезуть на склад.
Демонтується на підставі наряд. Демонтаж лінії в зв'язку з тим, що вона не використовується. Опори гнили і можуть падати, і обліку нема.
У прес-центрі обленерго Інна Ройко повідомила, що в період воєнного стану на камеру нічого не коментують. Телефоном розповіла, електролінія втратила цільове призначення. Каже, чотири електроопори були в експлуатації та у власності обленерго. Відповідно до договору про передачу майна на баланс підприємства, компенсацію за передані об'єкти не передбачено. Місцева жителька Людмила Корнилевич каже, тут була ферма батька, який збудував її за власні гроші, сам проводив електролінію. Говорить, спочатку без дозволу і компенсації забрали дроти, тепер опори.
Брали проводи, вони хоча б казали, що ми беремо, бо в нас їх немає, але як вам треба буде, ми повернемо. Сьогодні вони почали такий великий демонтаж повністю всієї лінії. Поруч з мережею є ділянка моєї рідної сестри. Планують щось робити, їм, що по-новому знов прийдеться проводити лінію, платити гроші, якщо батько це все зробив.
На місці події Людмила Корнилевич написала заяву у поліцію.
Дана подія потребує додаткового розгляду, тому що встановити всіх обставин події на місці неможливо, оскільки ми не бачимо документів, що підтверджують, що це дійсно вони перебувають на балансі, що це дійсно заявниці електроопори. Працівники обленерго, на їх думку, незаконно демонтують електроопори. Спілкувалися з працівниками обленерго, які в останню чергу пояснили, що дані електроопори являються на їхньому балансі. Тому ми зараз відбираємо заявниці заяву, довстановлюємо ще обставини події.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк. Як знищують танк ворога, показали бійці Волинської бригади територіальної оборони. Пресофіцер бригади Сергій Хомінський каже, знищили техніку на сході України спільно з підрозділами зведеного батальйону Нацполіції «Захід».
Впродовж кількох днів ця броньована потвора у буквальному розумінні кошмарила бійців на наших позиціях, проте аеророзвідникам вдалося вирахувати координати, чітко їх передати, і було завдано дуже точного удару. Також зазначимо, що напередодні було завдано великої шкоди живій силі противника. Тримаємо стрій, далі буде. Слава Україні!
Б, П, П.
У Волинському обласному госпіталі ветеранів війни фахівці відновлюють мовленнєву активність військовослужбовців, розповіла Суспільному завідувачка відділення реабілітації Антоніна Криштальська.
Який жив із
Боєць Олег Солодуха займається у кабінеті мови і мовлення.
у четвер четвертого числа.
Олегові двадцять п'ять, він лучанин. Жив, каже, розміреним цивільним життям. Працював заступником керуючого в одному з луцьких магазинів. Активно займався спортом, бігав, брав участь у марафоні і готувався продовжити цю справу. Захищати країну пішов торік у вересні. Полігон, поводження зі зброєю і робота в команді. Цього вчили у Житомирі, каже хлопець. Далі у бій.
Білогорівка, Луганська область. Третій раз, як попав туди на ротацію. Від чотирьох днів до тижня на той час тримали.
Поранення отримали.
чотирнадцятого грудня. У мене пам'ять пропала іменно про саму цю подію. Хлопці розказують, що я ще за допомогою ішов, піднімався на козак, але цього я вже не пам'ятаю.
Стабілізували стан, каже Олег, у госпіталі Краматорська. Знає це з розповідей побратимів. Потім були лікарні Дніпра, Луцька, Львова.
В Львові е, мені тільки скріпили щелепу. У мене було е, кульове в плече, тут перелом, тут перелом, тут. І ніби тут ще щось. А, і ніс зламаний.
Хлопець потрапив у стаціонар Волинського обласного госпіталю ветеранів війни по медичній евакуації з обласної лікарні у важкому стані, розказує завідувачка відділення неврології Інна Ніколайчук.
Переломи були і в голові кісток, величної кістки, і нижньої щелепи, і плечової кістки, логоневроз, повністю глухота на праве вухо. Хлопець був закритий, з порушенням мови, погана дикція була, тривожний стан, настрій, увага.
З бійцем почали займатися психологи, психіатри, неврологи, каже лікарка.
Досить мотивований і до життя, зменшились тіки на обличчі, міміка, був парез мімічних м'язів, запрацювали м'язи, хлопчина ожив.
У відділенні реабілітації з військовослужбовцем працювали ерготерапевти і логопеди, каже завідувачка Антоніна Криштальська. Далі робота з терапевтом мови і мовлення. Для викладачки Наталії Журавльової заняття з Олегом – перший досвід роботи з бійцем. Жінка десять років викладає сценічну мову. На базі освітнього хабу Волині, каже, розробили курс голосотворення і відновлення мови. Зараз практикують. Розпочинають із розминки, розігріву м'язів.
Це добре виходить.
Намагатися на одному диханні?
Але, будь ласка, не забувай артикулювати. Губами працюй, щелепою працюй. Людина травмована і людина не травмована, вона по-різному відчуває м'язи свої. Дуже багато часу ми витрачаємо, щоб пояснити, який м'яз працює, що потрібно зробити для того, щоб його більше задіяти. Він такий активний учень. Ми в житті так не розмовляємо, але коли ми працюємо, щоб розпрацювати наші м'язи, ми якомога більше Працюємо м'язами.
На розминках в мене велике навантаження йде на щелепу, це вона мені як м'яз забивається, і тоді вже певні вправи важко робити, потрібно робити паузу. Коли вдаються самі вправи, тоді появляється бажання ще і ще працювати.
Для госпіталю, каже завідувачка відділення Антоніна Криштальська, робота з терапевтом мови і мовлення – нове в реабілітації. Лариса Літвицька, Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Головне покривало кримських татарок – марама, датована першою половиною дев'ятнадцятого століття, зберігається у Волинському краєзнавчому музеї. Як розповіла заступниця директора музею з наукової роботи Людмила Мірошніченко-Гусак, з'ясували це, коли оцифровували музейну колекцію і безпосередньо колекцію рушників. Увагу науковців привернув нетиповий для Волині орнамент та техніка виконання.
Він був записаний просто в інвентарних наших книгах як звичайний рушник. Що за тканина, які вишивки, нетипова для Волині.
До музею марама потрапила у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. В інвентарних книгах зазначається, що належала вона кріпачці Акулині із Ковельського повіту, говорить Людмила Мірошніченко-Гусак. Більше інформації поки дізнатись не вдалось. Аби з'ясувати, що це за річ, досліджували техніки та матеріали виконання вишивки, зверталися до майстринь та фахівців із інших музеїв, зокрема музею Івана Гончара. Власне, звідти і прийшла відповідь, що це кримсько-татарська марама.
Виконана з дуже тонкої домотканої тканини, називається вона бамбак. Бавовняна тонесенька ниточка, яка переткана ось такими шовковими нитками. Вишивка створена шовковими нитками і ще додано металеву нитку сухозлітка. Це срібна нитка.
Голова громадської організації «Маріфет» кримська татарка Султаніє Зайнідінова пояснює, марама має декілька різновидів. Зокрема, та, що зберігається у Волинському краєзнавчому музеї, називається фирланта.
Зображене родове дерево, це досить унікально і незвично, бо зазвичай її зображували на чоловічих поясах, а не на жіночих головних покривалах. Там зазвичай вишивали внизу воду, це символ життя, руху. Її носили молоді, незаміжні дівчата, вона була коротша, тобто по плечі.
Власне, марама, розповідає Султаніє Зайнідінова, це головне покривало заміжніх жінок. Воно довше і має свої особливості.
Вона мала бути такої довжини, щоб коли жінка стоїть, то закривала кисті рук. Зазвичай повсякденна марама, вона повинна бути просто вишита, а вже на свята зазвичай носили агир марама, це марама, який повністю вишита орнаментом орнеком.
Як розповіла Людмила Мірошніченко-Гусак, марама у Волинському краєзнавчому музеї зберігається в особливих умовах. Загорнута в спеціальний папір, її оберігають від прямих сонячних променів. Побачити цей експонат відвідувачі музею матимуть змогу на виставці, яку підготували у музеї до Дня вишиванки. Лариса Андрійчук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Новий мешканець Луцького зоопарку – капуцин стрибає в обійми доглядальниці Тетяни. Жінка каже, так щоразу, коли хтось із працівників заходить до вольєру, бо ця тварина виросла серед людей і приймає їх за своїх.
Наш маленький Даймонд, йому близько семи місяців.
Майже сім місяців тому малюка, який тоді важив сто тридцять грамів і поміщався на долоні, мусили забрати від батьків тутешньої пари капуцинів Василя та Фанти, розповідає директорка зоопарку Людмила Денисенко. Каже, що батьки одразу після народження відмовилися від первістка.
Що мама абсолютно ніяк не реагувала на дитя і, звичайно, вже ставало питання його життя.
Перший тиждень у себе вдома маля виходжувала завідувачка відділу приматів Тетяна Пономарьова. Жінка каже, що народження тваринки припало на постійні відключення електроенергії в Україні, тому найтяжче було забезпечити необхідну для виживання температуру – плюс двадцять п'ять.
Гріли його на грілках, на пляшках теплих води, навіть е, гріли його, е, укутує в собі в кофти. Він обнімав іграшки і засинав на них.
Коли примат трішки окріпнув, його стали вдома глядіти по черзі три працівниці відділу приматів, розповідає Тетяна. Хоча як це робити, достеменно не знали через рідкісність виду. Капуцини плакси, розповідає, є ще лише у двох зоопарках України. Колеги, каже, були на постійному зв'язку. За їх порадою, перші тижні вигодовували маля молочною сумішшю для недоношених немовлят.
Треба було робити, як маленьким діткам, масаж животика, масаж спинки, для того, щоб їжа засвоювалась.
Понад півроку життя по домівках доглядальниць і минулого тижня капуцина переселили до звіринця, бо температура тепер дозволяє, каже директорка зоопарку. З її слів, тепер основне – повернути уже кілограмового примата до батьків.
Мама, може, трошечки більше проявляє тому, до нього інтерес, тато ні, ну а ми тішимося, що ще одне життя нам вдалося відвоювати.
Поки що їхній діамант, розповідає доглядальниця, більше тягнеться до людей, до яких звик. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.